Всі депутати, які пройшли до влади від «Фронту змін», братимуть участь у проєкті «Школа влади», де їм розкажуть, як вирішувати всі нагальні питання буковинців у галузі житлово-комунального господарства, медицини, освіти та підприємництва. Адже керувати, каже народний депутат, треба вміти. Тому й обіцяє ні в якому разі не змінювати свої опозиційні принципи, не підводити виборця і не об'єднуватися з партією регіонів, особливо у міській раді.
Ми не підтримували і не підтримуємо кандидатуру від партії регіонів. Друге, я знаю, що в них зараз почався процес, як сколотити більшість за рахунок, як завжди, демократів. І третє, і тут я зараз звертаюся до всіх політичних сил. Ну ви вже профукали Чернівецьку область, тому що побігли швидко під регіоналів. Ну залишіть хоч анклав демократії у вигляді міста Чернівці, тому що їх місто цікаве більше всього.
Вето президента України на податковий кодекс, каже Арсеній Яценюк, це перемога. Це реальний доказ того, що з владою можна боротися. Тому він вважає, що найболючіші позиції для підприємців з кодексу заберуть.
Власть слаба, как никогда, потому что она не знает, что делать. К власти пришли, только ответа на вопрос, а що робить, нема. Тому це вето не просто на податковий кодекс, це вето на всю економічну політику уряду. Щодо того, що очікувати. Значить, я думаю, що вони приймуть податковий кодекс сьогодні в новій редакції і вилучать статті, які стосуються спрощеного, ліквідації спрощеного оподаткування, які стосуються надмірних повноважень податкової адміністрації. Своїх депутатів для того, щоб вони тепер все виконували те, що наобіцялися.
Позиція Арсенія Яценюка щодо податкового кодексу залишилася незмінною. Він має стимулювати нові робочі місця, спростити оподаткування та створити умови для розвитку економіки країни.
Щоб не так було, що тільки від виборів до виборів депутат з'являється у свого виборця, а щоб це була постійна щоденна робота.
Людмила Григорчук, Сергій Льоткін, Час новин Чернівці.
Адже я